Маємо такі бумажечки. Це у нас виписки із сервісу DniproM. Трошки возив на сервіс в Дніпро інструменти, здебільшого бензинові. От було п'ять одиниць вийшло інструменту. Зараз будемо розбиратися, що вони тут наремонтували, за що платив гроші, що по гарантії, який інструмент в термінах гарантії, то робили по гарантії, що, що за що і що по чому і скільки. Будемо розбиратися. Я вже підготував всі інструменти, розклав акт виконаних робіт на кожен із інструментів. Зараз будемо по цифрах, що гарантійно, не гарантійно, і тестувати сам інструмент, чи він заводиться, все з ним добре. Перший в нас в черзі буде ланцюгова пила DniproM D S G сорок п'ять H. Роботи, які вони виконали: замінили кнопку вімкнення, барабан зчеплення замінили, фільтр повітряний, діагностика, заміна ремонт карбюратора, чищення виробу після ремонту. За все це я заплатив сто двадцять чотири гривні. Зірочка та барабан зчеплення і фільтр – це у нас розхідник, за який потрібно платити. В загальному роботи виконані по гарантії. Пробуємо її завести. Кнопку дійсно замінили. Так, вона зараз на пуск. Трошки підкачаємо праймером. Все. З цим все добре. Пилка працює, будемо далі дивитися, як вона себе покаже в роботі. До цього вона теж заводилась, все з нею було добре. Лише були проблеми з цим барабаном зчеплення і з самою зірочкою. Воно там іде в зборі. Наступний у нас буде е, мотокоса DniproM тридцять три М. Це така типу комбі-система, так як в штіля. Тут у нас була діагностика, заміна ремонт карбюратора, чищення виробу після ремонту. За це все заплатив нуль гривень. Ремонт гарантійний. Пробуємо. Проблема була в тому, що вона давилась. Так, кнопку на старт. Підсос. Підкачаємо праймером бензин. До речі, в кожному з інструментів бензин залишився. Можливо, навіть долили трошки. Це плюс. Все, пробуємо.
Все працює, тільки дме. Це теж працює. Супер. Тут точно не працювала кнопка і е, сам тример задавлювався. Слідуючий у нас іде п'ятдесят другий тример мотокоса DniproM М п'ятдесят два. Ремонт не гарантійний. Е, замінили свічку, карбюратор, технічне обслуговування зробили, чищення виробу після ремонту. За це все заплатив п'ятсот дев'яносто п'ять гривень десять копійок. двісті гривень десять копійок – це виконані роботи. Будемо пробувати заводити її. Запускати, не заводити. І так, на старт. Підсос, підкачаємо праймером бензинчик. Цей тример вже працює більше трьох років, вже три з половиною роки. Супер! Без жодних нарікань. Ремонт обійшовся в шістсот гривень його. Наступне. Наступний у нас найновіший тример. Мотокоса DniproM М п'ятдесят два. Виконані роботи та запчастини. Карбюратор, свічка, діагностика, заміна карбюратора, чищення виробу після ремонту. Єдине, за що заплатив, це була свічка запалювання п'ятдесят дві гривні. Тобто весь ремонт обійшовся в п'ятдесят дві гривні. Тут замінили карбюратор. Для чого вони замінили карбюратор, я не знаю, так як цей тример якраз заводився без проблем. Все з ним було добре. Ну, але ремонт гарантійний, нехай міняють, як захочуть. Це плюс, більше плюс, як мінус. Підсос. Підкачаємо бензин.
Пробуємо. О, тут уже такий шнурок для заведення підношений. Працює. До речі, можете звернути увагу, що кожен з цих інструментів тільки приїхав е, з ремонту, і вони всі заводяться там з другого, третього разу. Хоча вони повністю холодні, ніхто їх не заводив до цього. Можемо зробити висновок, що інструмент непоганий. Самий крайній наш інструмент — це знову ж таки мотокоса DniproM п'ятдесят два. І тут було саме більше ремонту. По запчастинах замінений поршень, тобто розбирали двигун. Замінений поршень, поршневе кільце, циліндр, прокладка циліндра, прокладка адаптер циліндр, ручка керування в зборі, нова ручка керування стоїть, ручка М п'ятдесят два, не розумію, що це таке. Проведена була діагностика і заміна цих всіх запчастин вище перелічених. За це все заплачено було п'ятсот чотирнадцять гривень. Хоча тример у нас гарантійний, але такі запчастини, як ручка, вони у нас е, платні, не гарантійні. Ну, вони механічно були пошкоджені, вони були зломані. Що можу сказати? Цікаво дуже, що таке ручка М п'ятдесят два. Напевно, що в них рахується ось ця частина і ця частина як дві окремих ручки. Тому що ця ручка керування в зборі триста сімдесят дев'ять сорок п'ять коштує. Ця ручка керу... Це ручка М п'ятдесят два просто, мені здається, що так. Ця коштує сто тридцять чотири двадцять дев'ять копійок. Добре. Нехай буде так, будемо пробувати заводити. Чекайте, це... Так. На старт. Підкачаємо. Пробуємо. Ух ти. Це так да. Нормальна компресія. О. Ну це щось, або я так погано завів його, або щось з ним не так.
В цьому тримері насправді як будто би мало холостого ходу. Він не тримає холостий. Чи можливо це поки не прогріється? Ну це от цікаво, до речі. Самий останній, самий проблемний. Пробуємо знову. Ні, працює. Ні, все добре, працює. Просто видно, щось на холодну в його там було не так. В принципі, сервісом я довольний, тому що ці всі роботи на п'ять інструментів, можна сказати, були виконані там за два чи три робочих дні. І ціна за цей ремонт була адекватна. Ще один бензиновий інструмент я здав вже, це був Vitals. Я його здав в сторонній сервіс. Е, ще поки що не дзвонили, хоча здавав той самий день. Е, там була проблема, що трохи давився сам інструмент, він бензиновий теж. От після того, як я його заберу, е, побачимо, скільки вийде за його ремонт. Бо тут є негарантійний ремонт, і він коштував шістсот гривень. І в мене ця бумажка є, тут був замінений карбюратор і так далі. Побачимо, що буде в Віталса, що нам скаже сторонній сервіс. Чи це буде дорожче, чи це буде дешевше. Буде тоді відомо, чи варто звертатися з, так скажемо, простроченим Dnipro-M, негарантійним в Дніпро, чи можливо краще все ж таки звернутися в сторонній сервіс. Все, до наступних відео. До речі, ось запчастини, які вони замінили, віддали мені. Я не знаю, чому все не віддали, бо я так розумію, це від пилки, це у нас зірочка, а це карбюратор із гарантійного тримера. Карбюратор вони міняли, е, певно, що на трьох інструментах, але карбюратор у мене в наявності тільки один. Цікаво. Чи, о, ні, це, да, М сорок три п'ятдесят два. Да, це з гарантійного тримера карбюратор вони віддали. Цікаво, чому? Чому інші карбюратори не віддали?